Функціонал порівняння маркерів дозволяє аналізувати створені вами групи маркерів по основних показниках. Щоб змінити магазини, період, день тижня чи інтервал, натискаємо «Фільтри». Також в фільтрах можна обрати маркери для відображення. Звіт перемалювався відповідно до вибраних нами параметрів. Для налаштування відображення показників натискаємо кнопку колонки. Для перегляду групи показників використовуємо закладки, наприклад, оборот. Таку таблицю маркерів можна копіювати чи вивантажити в форматах CSV чи XLS.